Значить, зрозуміли? Для кожного виду робіт, яку ви будете виконувати в майбутньому, ви вибираєте форму стрілку під дану роботу. Ніхто вручну стрілки що не робить. У нас на нашій роботі має бути закрита, замальована. Далі, size, розмір. Який розмір на форматі А три? Від трьох з половиною до п'яти що міліметрів. Ставимо, що п'ять міліметрів. Зрозуміли? Якщо у вас формат один, ставите там на формат один, щоб її було видно. То зрозуміло?
Да.
Тепер подивіться, отут є зліва Extend Dim Lines. Це є розмір, на яку вино-, е, виходить виносна лінія за розмірну. Стандарт один двадцять п'ять. Якщо це формат А один, від одного до п'яти міліметрів, я вам казала, має бути що?
Да.
Той вихід. То на форматі А один можете ставити п'ять міліметрів. Ясно? Тепер offset from origin – це є віддаль, на яку буде відступлена виносна лінія від суцільної основної. Відпуску в нас не повинно бути.
Один сантиметр.
Виносна від суцільної основної.
десять міліметрів.
ноль. Я дам зараз десять. Зрозуміли? Значить, тут треба, щоб стояв нуль, бо інакше при роздруку у вас, бачите, оце от віддаль буде. Стрілки не бу-, це от, не буде дотикатися виносна лінія, бачите, буде цей що? Проміжок. Зрозуміли? Тепер при бажанні, отут во можна зробити, наприклад, сім міліметрів чи десять я зроблю. Хай буде маркер, щоб був на колах. Ну, це як хочете. Далі йдемо. Наступне вікно. Текст вибираємо вгорі. Текст, відповідно, яким шрифтом ви будете писати. Бачите?
Ага.
Ми пишемо стандартом. Якщо вам треба на свою роботу якийсь інший, отут за ним є що? Віконечко, відкриваєте і всі шрифти собі що?
Вибираємо.
Зрозуміло? Ми пишемо стандартом. Далі. Висота тексту в даному форматі має бути що?
П'ять.
п'ять міліметрів, бо ми формат А три маємо. Є. Тепер подивіться, внизу знов є offset. Це є на яку віддаль розмірне число буде розміщене над розмірною лінією. Мінімум що має бути?
Десять.
Один.
А,
Розмірне число над розмірною лінією.
ага.
Для формату А один можна і два дати. Зрозуміло? Щоб не зливалося. І третє, що ми міняємо, це units, одиниці.
І так дивитеся, які пропонує нам одиниці. Scientific – це є наукові, інженерні, архітектурні. Ми вибираємо decimal, десяткові. На російському автокаді десятичні буде. Зрозуміло?
Угу.
Є. Тепер ось тут вказує, з якою точністю мають стояти. В нас є цілі числа, і ми виставляємо що?
Нуль.
Ціле число. Я вам казала, що до мільйона рахує. Як, яка точність вибрав, автокад сам рахує. Зрозуміло?
Угу.
Тепер даємо ОК і Close закрили. Тепер беремо під меню View, Toolbars, панелі і виставляємо оцю Dimension. Бачите? Dimension пише. Ось моя панелька з'являється. Всі бачать?
Да.
А.
І так, я бачу лінійний розмір. Беру, наприклад, об'єктна прив'язка бажано, щоб була включена. Раз, два.
Вау!
А тепер ви маєте сітку і бачите, де десять міліметрів приблизно.
Ага.
Я собі ставлю.
М.
Тепер, бачите, є радіус.
Ні, Дім Тулбар.
Беру що? Де є місце, бачите? Ставить радіусу. Хочу діаметр, вибираю коло і ставлю що?
Клас.
Так до кожного кола треба?
Не одного?
Діаметр. Ну там ти маєш розміри, я говорю на своїй роботі. Тепер подивіться.
А можна питання?
Якщо я... Я закінчу, то не даш.
А, я знаю. Та там та, ти що тут тулбар сразу вже.
Тепер дивися. От в мене є
Та то фігня.
одна точка. От в мене, наприклад, є друга точка, так? А допустимо, що то є циліндр. Значить, мене триста двадцять не влаштовує. Наприклад, мені треба триста тридцять. Зрозуміло?
Угу.
Значить, або в половину менше. Беру текст звідси, перед тим, як проставити розмірну лінію.
Ага.
І вона питає, триста двадцять в половину менше, скільки буде? сто шістдесят.
Тут десь.
Ну, наприклад, в мене в масштабі два до одного.
Ага.
Ставлю і тепер показую, де в мене має бути. Зрозуміло?
Та вийди вас не жарко.
Кого ви там?
Та це Р Т дванадцять.
Хто?
Це якийсь цей балон.
Ми взагалі обнагліли.
А?
Р Т дванадцять.
Тепер подивіться. Наприклад, я проставила ось цей розмір, так? А мені треба знак діаметра поставити, бо там і мав бути коло, в тебе прямі лінії. Є, так? А має бути лінійний розмір і знак діаметра. Для того йдемо знову в View, Toolbars і Modify два. Бачите, Modify включено, от є Modify два. Бачите?
Угу.
Modify два. Тільки де вона є, я... отут вгорі є. Так? Подивіться, ось маленька панель. Написана буква А і олівчик. Що пише?
Edit text.
Edit text.
Редагування тексту.
Редагувати текст.
Вибираю. Питає текст, вибираю. І так, я можу що тут змінити? Шрифт, висоту. І що в горі пише?
Символ.
Включаю. Degrees, градуси, плюс-мінус. І що пише?
Діаметр.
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 Діаметр. Пишу це, тільки заберу ті дужки. І там, наприклад, сорок було. Зрозуміло?
Да.
Даю ОК. Що мені написало?
Діаметр.
Діаметр.
Ферштейн?
Да.
Да.
На звичайному лінійному що? Розмірі. Виставили такий, потім через Modify. То, якщо у вас креслення пішло в масштабі два до одного, один до двох, ви можете проставити цифри, а потім через Edit Text просто цифри що змінити. Хай воно проставляє ті, потім ми їх просто що міняємо. Можемо символи додати. Зрозуміло?
Да.
А лідеру тут во що є?
Просто? Просто, так.
Е, де тут є лідер, лінія, виноска?